Зараз давайте поговоримо про таку дуже важливу тему. Це про питання перевірок для бізнесу. Воно залишається актуальним навіть під час воєнного стану, і ми це абсолютно розуміємо. Бо на початку війни був запроваджений спочатку мораторій на більшість ось цих перевірок, і Державна регуляторна служба якраз розробила наразі такий проєкт постанови, якою пропонує оптимізувати функції органів влади саме у частині цих державних перевірок і які наслідки це матиме для підприємців. Зараз розпитаємо в Олексія Кучера, це голова Державної регуляторної служби України. Ви з нами на зв'язку?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт постанови, наскільки він полегшить життя чи навпаки зробить життя тяжчим для бізнесу?
Ні, звісно, що ми працюємо зараз над тим, щоб покращити життя для бізнесу. Я хотів би в контексті от тої озвученої вами зараз інформації, що дійсно держава прийняла рішення і заборонила проведення перевірок. Є певні виключення на сьогоднішній день.
Угу.
Це якщо загрожує певна діяльність життю, здоров'ю, там пов'язана з екологією, з безпекою держави, перевірки ці проводяться. Я хочу повідомити, що, наприклад, минулого року було проведено близько 200 тисяч перевірок. На сьогоднішній день, на сьогоднішній по 15, інформація по 15 вересня, я можу сказати, що проведено менше 5 тисяч перевірок всіх.
Угу.
Це якраз ті позапланові перевірки. А ось вами озвучена постанова, вона стосується якраз формування планів на наступний рік, планових перевірок.
Ну, це план відновлення України, так?
Ми вийшли з
Правильно, як він звучить?
так, в контексті плану відновлення України ми вийшли з цією ініціативою для того, щоб заборонити зараз органам нагляду контролю формувати планові перевірки. От це якраз і стосується того, що заборонено на час війни, плюс ми хочемо внести ще рік, внести зміни певні, щоб заборонено проводити перевірки бізнесу ще наступний рік, рік після війни, після того, як буде припинено воєнний стан.
Угу.
І таким чином, власне, і допомогти бізнесу. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Окрім цього, оскільки Державна регуляторна служба України контролює цих контролерів, тобто органи нагляду контролю, які виходять до бізнесменів, ми хочемо ввести більш таку просту перевірку нами цих контролерів і відповідальність, власне, чиновників, невідворотну відповідальність, тому що зараз законодавство таким чином прописано, що, я вам буду говорити відверто, досить складно притягнути чиновника до відповідальності, який, не перевіряючи бізнес, порушив закон.
Угу.
Це якщо коротко щодо цієї постанови.
А яким чином можете ось так по пунктам пояснити, адже нас люди дивляться, які безпосередньо з цим зустрічаються, що на них очікує в найближчі місяці і що буде наступного року, якщо ось так по пунктам розкласти?
Ну, в найближчі місяці все як і було, органам заборонено перевіряти їх.
Угу.
Наступні місяці органи нагляду контролю до 15 жовтня зобов'язані подати плани перевірок. В ці плани перевірок вносяться суб'єкти господарювання. Тобто, ну, якщо просто, це конкретний бізнес, який буде перевірятись наступний рік.
Угу.
Ми хочемо заборонити це робити зараз, оскільки невідомо, скільки будуть продовжуватись ще ця фаза активних бойових дій, скільки буде в нас воєнний стан. І ще раз повторюсь, хочемо заборонити, щоб ще рік після цього проводили перевірки. Крім цього, суб'єкти господарювання, яких перевіряють все ж таки, і я вам щойно озвучив ці виключення, якщо вони вбачають порушення з боку контролюючих органів, вони мають можливість звертатись до нас. І я закликаю бізнес звертатись до Державної регуляторної служби зі скаргами, якщо ви бачите, що з боку держави під час таких позапланових перевірок порушуються ваші права. Окремо хочу зазначити, що це має дієвий ефект. Я вже тут, виступаючи у вас в ефірі, я повідомляв, що ми перевіряли Держпродспоживслужбу, а це зараз найактивніший орган, який перевіряє бізнес.
Угу.
Ну, це логічно по зрозумілим причинам, тому що це харчова продукція там і так далі.
Так. Це здоров'я якраз, це те, що безпосередньо впливає на всіх.
Так. Але є такі от нерадиві чиновники, які, порушуючи закон, перевіряють більше, аніж це дозволено законодавством. І якщо перевірка передбачена п'ятиденна, то ми маємо історію, яку ми виявили, що перевірка ця тривала 250, трохи більше навіть 250 днів.
Угу.
Вдумайтесь. На сьогоднішній день ми займаємося тим, щоб притягнути цих чиновників, які займалися такою перевіркою, до відповідальності.
О, Боже. Так, тобто звертатися, куди до вас звертатися? Це в інтернеті шукати, це на емейл писати, чи це...
У нас є офіційний сайт, є наша адреса, ми центральний орган виконавчої влади, Державна регуляторна служба України.
Угу.
Крім цього, ми запустили чат-бот, він називається «Бізнес під час війни», де можна задати питання нам, повідомити про свою проблему або навіть звернутися з пропозицією певною.
Угу. Угу.
Тому що, оскільки ми служба регуляторна, ми є фільтром, коли приймають певні регуляції, вводять нові правила або скасовують, ми займаємось дерегуляцією, тобто скасовуємо якісь обтяження, які стосуються бізнесу.
Угу.
Ми теж чекаємо від бізнесу таких ініціатив. Я весь час повторюю, що саме бізнес краще знає, що йому треба змінити, і ніхто краще нього не знає. Він може підказати нам навіть, а ми вже виходимо, маючи певний потенціал інструментів з такими змінами. Тому, будь ласка, звертайтесь. Окрім цього, нещодавно нами було запроваджено на порталі «Дія Бізнес» онлайн-консультації.
Так.
Це наш спільний проект з Мінцифрою, з командою «Дія Бізнес», і наші фахівці, спеціалісти, вони залюбки вам розкажуть, що треба робити при тих чи інших обставинах, в тій чи іншій ситуації.